Добрий день, я Андрущак Максим Олександрович, учень 9 класу Рівненської гімназії номер 6. Дослідження біологічного різноманіття напівприродної водойми на Дворецькій, місто Рівне. Природа в місті дуже важлива. Рослини і тварини виконують в міському середовищі різні функції, основні з яких екологічні, соціальні, економічні, містобудівні та історико-культурні. Кількість і якість зелених насаджень визнані міжнародним індикатором відповідності міста з принципом сталого розвитку. Тому так важливо досліджувати і охороняти осередки біорізноманіття в містах. Дослідити біорізноманіття водойми на Дворецькій та прилеглій території. Мета. Завдання: обстежити територію водойми та прилеглу територію, зафіксувати рослини і тварин і проаналізувати їх видовий склад. Об'єкт дослідження: напівприродна водойма на Дворецькій та прилегла територія. Предмет дослідження: видовий склад рослин і тварин, їх особливості. Ділянка досліджень знаходиться в південно-західній частині міста Рівне. Тут є напівприродна проточна водойма площею приблизно 3 гектари, глибиною до 2 метрів. Береги дослідженої водойми в інших частинах вкриті природною та напівприродною рослинністю, яка представлена заростями навколоводних рослин, трав'янистими рослинами, кущами і деревами. Водойма та простір біля неї використовуються для рекреації та любительської риболовлі. Дослідження видового складу живих організмів водойми та її берегів проводилися в 2023-2024 роках шляхом маршрутних досліджень. За цей період було проведено 5 маршрутів в різні пори року. Під час маршрутів були обстежені сама водойма та доступні для проходу ділянки берегів. При обстеженні фіксували всі живі організми, які траплялися. Основним методом був візуальний метод. Видову приналежність живих організмів визначали за допомогою визначників та платформи з біоелементів карбін. Для визначення рослин використовували морфологічні ознаки, для ідентифікації тварин використовували голоси та поклики. У камеральний період систематизували отримані дані польових досліджень, склали список всіх зафіксованих видів живих організмів, пов'язаних з водним та навколоводним середовищем досліджуваної ділянки. Проаналізували за систематичним положенням, а також зробили аналіз найбільш чисельних груп за окремими ознаками, життєвої форми та господарське значення для рослин, походження для рослин і тварин, харчова база для тварин, місце гніздування та перебування для птахів. На ділянці досліджень зростало 93 види рослин, які належали до 40 родин. Найбільшими за чисельністю видів були родини астрові і бобові. За життєвими формами виявлені рослини поділяються на 7 груп: плаваючі та підводні трави, земноводні трави, однорічні, багаторічні трави, чагарники, дерева та багаторічні ліани. За особливостями всі рослини були розподілені на 8 груп: медоносна, харчова, кормова, лікарська, технічна, отруйна, декоративна, бур'ян. За походженням рослини були розподілені на дві основні групи: аборигенні та адвентивні рослини. Серед рослин 80 видів рослин відносять до аборигенних, 13 до адвентивних.
Серед адвентивних окремо виділені інвазивні рослини України: череда листяна, золотарник канадський, ехіноцисти шипуватий, виноград дівочий п'ятилисточковий. На ділянці досліджень зафіксовано 21 вид птахів, які належать до 8 рядів та 16 родин. Найбільше зафіксованих видів належали до ряду горобцеподібні – 12 видів. За статусом перебування серед зафіксованих видів птахів 6 видів належали до статусу осілий. В цю категорію, в цю групу входили такі види, як сорока, синиця, велика рибалочка, сойка, крижень, чікотень. Статус гніздовий, перелітний, мали 12 видів. Більшість птахів влаштовували гнізда на деревах та високих кущах. На ділянці досліджень зафіксовано 9 видів риб, які належали до 6 родин і 9 родів. Результати досліджень дали можливість зробити наступні висновки. У межах дослідженої території виділяється декілька окремих біотопів: дерево-чагарникові зарості, зарості прибережно-водної рослинності, відкриті галявини, мілководна водойма, забудова, які сприяють підтримці біологічного різноманіття. Рослинність дослідженої території представлена 92 видами вищих судинних рослин, які відносились до 40 родин. До складу рослинного угрупування також входили гриби, лишайники і мохи. Переважна більшість рослин належить до багаторічних трав. Найбільша кількість відносилася до аборигенних видів рослин, 13, решта до адвентивних. Серед адвентивних видів були присутні інвазивні.